І так, ми сьогодні хочемо показати, що ми робимо з автомобілями, які поступають до нас на комісію, тобто на продаж. Наприклад, у нас є Lancer дев'ять на- в продажу і Volkswagen Passat. Першим ділом ми обов'язково е, їдемо на автомийку для того, щоб автомобіль був чистий та охайний, правильно? І будемо робити фото-відеосесію. Зараз покажемо, як у нас проходить цей процес. Ось у нас вже миється Passatик. У нас Влад так активно миє машини, що, коротше, миє і нас, і машини, і себе, щоб всі були чистенькі, да? І так, після мийки авто ми обов'язково також чистимо автомобіль всередині, щоб він був охайний і готовий до продажу. Тепер ми автомобіль фотографуємо і знімаємо відеоогляд для того, щоб виставити на продаж, для того, щоб всі клієнти бачили, який у нас є новий автомобіль в продажу. От у нас тепер мається акт прийому, де вказана вся інформація про автомобіль. Тепер покажи публікацію.
Так, дивись.
В Інстаграм також викладуємо на всі сайти, в Телеграм-канал також викладуємо всю інформацію про авто. Тому підписуйтесь на всі наші соцмережі, слідкуйте, приїжджайте на, до нас на тест-драйв. Знаходимось де? Правильно, в Дніпрі на лівому березі. Адреса яка? Правильно, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Приїжджайте до нас в Оріон Авто.